На замовлення державного підприємства Мультимедійна платформа іномовлення України Energy Film Production. примарна спадщина. Десята серія. Ранок вкритий пледом Максим спить на дивані в квартирі батька. За вікном ледь світає. Чоловік прокидається та поволі встає з дивану. Максим одягнений у чорні вузькі брюки та сіру водолазку. Він неспішно крокує до вхідних дверей та заглядає у вічко. Макс відчиняє вхідні двері. В коридорі стоїть Степан. Ключі від машини. А Так машина ж зараз. Просто віддай мені ключі. Макс опускає очі та відчиняє двері гардеробної. Він бере звідти темну пухову жилетку та виймає з її кишені ключі від автомобіля. Зверхню, зиркнувши на Максима, Степан забирає ключі та швидко йде геть. Макс похмуро зачиняє за суперником двері та вдягає жилетку. Він бере з тумби телефон та, розблокувавши його, щось друкує. Присівши чоловік, зав'язує на туфлях шнурки. Потім нервово плескає рукою по телефону та стоїть, задумливо дивлячись в нікуди. Врешті він сідає під першу голову руками. Макс сердито відчиняє двері. Послухай, я ж сказав. Громадянин Костюх? Так. Добігався. Думав, батька тебе не шукатимуть. Розпишіться. Військові простягають повістку. Прибути маєте сьогодні о 9. Макс із сумнівом зиркає на папери та військових. Навіщо ж чекати до дивитись? Я можу і зараз. Він віддає військовим документи та відчиняє гардеробну. Забравши своє темне пальто, чоловік одягається. Максим бере з тумби телефон та на секунду завмирає біля входу, дивлячись на ключі від квартири. Потім забирає їх та виходить. Замить він уже в ТЦК. В коридорі його кликає військовий. О. Костюк, добре, що ти знайшовся. Ми знайомі. Е, поки ні, капітан Макалюк. Ви всіх рядових так святково вітаєте. Та ні, розслабсь рядовий, і ти мені в іншій ролі потрібен. Як екстрасенс. Послухайте, якщо вас цікавить, коли війна скачиться, або коли Путін здохне, то це не до мене. Та я і так це знаю. Тут справа в іншому. Треба, щоб наш депутат не загнувся. Який ще депутат? Мій швагро. Ну, Іван Балканов. Не знаєш? Ні. Та ладно. Вже два тижні кожна праска про це говорить. Батько зрадника, батько-перебіжчика, ні? Ні. Ні. Ну ти, звісно, охрення, що інтроверт. Добре, розказую. Тіло капітана Богдана Балканова знайшли у формі ВСРФ. в підбитому штабі в Бучі. Є свідки, що він працював з окупантами. Івана через сина вже двічі витягували з петлі. І моя дружина Лариса, це його рідна сестра. Поїхала до нього жити, щоб третього разу не сталося. Ось. Ну це все дуже цікаво, але до чого тут я? От до того, що моя дружина подивилася магі серед нас і зробила мене дурником і послала до тебе. Скажи, чесно, ти справді розмовляєш з мерцями? Це не розвод. Якщо з мерцями-мерцями, то ні. Не зрозумів. – Та це не важливо. Чи ваша дружина вірить, що ваш племінник не був зрадником. Ні. Угу. Ви усвідомлюєте, що я можу тільки нашкодити таким чином. Ну, Зараз у неї є віра проти фактів. Але якщо я з'ясую, що Богдан був зрадником, все. То ти відмовляєшся допомагати. Так, я відмовляюся допомагати. Зненацька Макс, задихаючись, спирається на стіну та сповзає вниз. Тихо, тихо. З'являється образ бабусі. Максиме, захист України то святе, Але закляття немає зворотної сили. Тут я безсила. От доведи тринадцять приїдів до кінця. Іди й воюй. Я не буду проти. Я пишатиму з тобою. На все у тебе є. Три. Капітан підіймає чоловіка з підлоги. Ти що? Я, я, я допоможу. Я я, допоможу. Максим тремтячи всім тілом дивиться на капітана. Оговтуючись, він виймає з кишені телефон та відповідає на дзвінок. О, Макс, синку, порадитись хочу. Я тут стою у банку. Я просто в шоці. Сказали, що у мене кредитна історія не того, і розраховувати на кредитування вже нема можливості. Тату, я завжди дуже сильно за тебе переживаю. Але зараз мені абсолютно фіолетом. Мене мобілізували і давай продовжимо пізніше. Коли війна скінчиться, добре? Як мобілізований? А як же я без тебе? Не знаю. Перепиши кредит на мене. Все одно його до кінця війни заморозять. Макс! Макс, я ж переживаю, синку. Все, давай. Макс кладе трубку. Ну що? М Мені треба побачити його фото. Капітан присідає поряд. Так. Він дістає телефон. Ось. Це останнє. Це 23 лютого. Він тоді з батьком був вдома. Угу. Мені треба з ним поговорити. О, поїхали. Військовий та Максим встають з лави та йдуть до виходу з будівлі. У цей час в квартирі Олі дзвонить її мобільний. Дівчина дивиться на екран та відповідає. Алло. Олю. Макса в армію загребли. Це Все. Не те слово. Слухай, давай швиденько до мене і подумай, як його звідти забрати. Ви, мабуть, не в курсі. Проблеми Макса, тепер тільки проблеми Макса. До побачення. Батько Максима шоковано опускає трубку. День. Позашляховик, пофарбований у сірий камуфляж, зупиняється під приватним будинком. Із нього виходять Максим та капітан. Огрядний чоловік за 45. Макс підіймає очі на ковані ворота. Це тут він загинув. Будинок зовсім цілий. Відбудували. Хто загинув? Сплюнь. Сидімо Івана Балканова. Ти ж казав, що поговорити з ним хочеш. З ним? Це з Богданом. Так він же помер. Ну ти покажіть місце його смерті. Ну, це більше до Івана. Я точної локації не знаю. Знаю, що його тільки в Бучі він їздив туди і людей розпитував. Бо думав... Що в полоні. Відчиняє худорлявий сивий чоловік. Або з ДРГ зайшов у дружній вогонь. Ну, що знайшов? Виходить жінка. Ось Максим екстрасенс, він поговорить з Богданом і потім. Шо? Чекай, Ваня, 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 ну я тебе прошу останній раз. Те вас сто разів на день, останній раз. Відчепись від мене. Слухай, ти пам'ятаєш, ти так само казав нашій бабусі, коли вона нас водила mm -hmm. до церкви, потайки. А потім. Потім ми ще гарячіше від неї молилися про нездійснене диво. Про велосипед? Ні, ні, про диво. Бо тоді він для нас був нездійсненною мрією. Я не вірю ані в дива, ані в Бога. Ти віриш, хоч несвідомо. Але ти віриш, тому що інакше навіщо ти сина Богданом назвав? А це не я назвав, це його мамаша назвала сучка ДНРівська. Може і пенсію за нього отримує. Герой Росії! Ні, ні, ти віриш ти. Ну не можна не вірити. Потрібно вірити хоч в щось, хоч в Бога, хоч чорта, хоч Порошенка, я не знаю. Скажи, як з цим всім жити. Сестра плачучи б'є Івана по плечу. Пранте вперти. Чоловік обіймає її. Буча. Соборно 12, але це тільки заради тебе. Він похмуро зиркає на Максима. Заради мене Поїхав. – Дякую. Капітан та Максим виходять з подвір'я. Замить автомобіль військового їде вучкою вздовж зруйнованих та обгорілих будинків. Він зупиняється біля цегляного кістяка, що зостався від двоповерхового будинку. Чоловіки виходять з автомобіля. Макс переступає занедбаний квітник та повз рештки паркану заходить на подвір'я. Перед ним проявляється два привиди чоловіків у російській військовій формі. Вони примружено дивляться на гостей. Що бачиш? Ясновидичі запас. Богдана я не бачу, але бачу двох руських. Один якийсь бурят чи що. Е, я із Чечні. Поправочка. Один бурят із Чечні, а другий. Какой бурят? Тобто ти що, то, нас що ли? І бачиш? Бачу. На жаль. Але тебе не повністю. Ноги чомусь розгалетіти не можу. Слухай, а чому лише двоє? Тоді в штабі москалів поклали, правда, небагато, але ж потім там бої були. І наших там немало полягло. Ніхрена, ти не бачиш. Вигадуєш, так? А що наших хлопців тут тримати може, а? Вони ж одразу туди. В рай. А привидами з тільки ті, у кого тягар на серце. Ну, тут про хлопців ти правий. Капітан виймає телефон. Капітан Вакалюк. Ні, я не на місці. Слухайсь. За півгодини буду, заберу тебе. Військовий прямує до автомобіля. Ти племіннику привіт передавай. Гаразд. Максим бортается до напилю прозорых приводи в укупацтво. Тина на него. Человек вынимает телефон и показывает фото. Знаете его? Знаю. Русский офицер. Что? Все роечьи, никак не угомонитесь. Не укладывается у вас в голове, что парень пошел воевать за правое дело, а не за вас бандеровцы. Богдан настоящий русский, не то что этот буряк захмада. Твари из заградотряда. Эй, я тебе сейчас горло перегрызу! Ай, до смерти, да? Я из вас русских фигеев. Вы, навіть после смерти, единый народ. Чечен, тунгус и брат степей калмык. Угу. Малорос, майор Балканов, брат наш. Верой и правдой России служивший. Он в штабе почти не бывал. Вечно на передок мотался. А пару раз чудом уцелел Только уедет, а... Бахи сразу накрывала. Вас послухайте, это вы все тут вытязи, ты тигровой шкуре. Герои. А людей катувати, гвалтувати тоже не вы, так? Ты не гони свое псо, никого мы не трогали. Разве что такие, как этот. Они только и могут, что хохлушек тягать и стрелять по безоружным. А вы собаки штатских не стрелять, да? Пленных не стрелять? Ты про честь русского офицера знаешь? Какая честь? Собака русский? Твой Богдан лично троих брал стрелять? Что звездишь, когда? Перед самим обстрілом, привезли трої. Я їх думав, в розход пустити, а он говорить, стой, подожди. я їх розстріляю. І їх. А через минуту шаля! Максим відвертається від привидів та йде до зруйнованого будинку. Колись красива будівля, обрамлена декоративними цеглинами, зараз зяє пустотою крізь обпалені вікна. Чоловік підіймається вцілілими сходами до отвору, що був дверима. Його чорні шкіряні туфлі наступають на шматки обгорілої цегли та гільзи. Макс помічає щось попереду та виймає телефон і ще раз зиркає на фото вбитого. Біля вибитих вікон стоїть привид молодого військового. Привіт. Не заважатиму. Ти до мене? До тебе, Богдане. Ти мене знаєш? А Ти хто? Це не має значення. Я від твого дядька із ТЦК. Всіх засмутила інформація, що ти міг бути зрадником. От він мене і послав з'ясувати правду. А всі це хто? Ну хто-хто. Ну, Всі. Дядько твій, батько, тітка. Всі. І мама? Тут не скажу. Але наскільки я зрозумів, твої з нею не спілкуються. Вона ж в ДНР лишилася. Це не всім по фаншую. Ну тоді в мені немає з чого виправдатись. Все, що вони знають, правда. Я пріоду. Так случилось. Богдан відвертається. На ньому каска, бронежилет та російський камуфляж. Макс йде до привода в іншій кімнаті. Гол, Знаєш його? Привид зіркає на фото та опускає погляд. Це означає так? Та звісно, так. Тож він мене і убив, а тебе коли накрив. Я що то тебе тут не помню. А мене буде тоді, коли я це маєнком розповів. <рістець>, а ти що, один із тих полонених, яких він на розстріл вів? Він усіх розстріляти встиг? Ти що? Я боєць першого корпуса ДНР. Я їх конвоїрував ось цим вов. День. Оля підходить до батька. Тату, ну допоможи Максу. Ти ж не остання людина в місті. Ну, уявуй, ну який з нього воїн. Я тебе дуже прошу. А як я йому можу допомогти? Скажи. А? У мене ж бізнес не стратегічний я бронь зробити я йому не можу. А хабар давати не буду відразу кажу. Я знаю, я знаю. Просто йому ж треба не назавжди, а так, на тиждень. У нього просто є справи, і за цей час йому треба бути вільним. Чоловік невдоволено відкладає ноутбук. О, шмаркач на тебе. Дійсно шмаркач. Степан він мужик. Все сам вирішив і до мене не звертався. А як Степан все вирішив? Я не знаю і знати не хочу. Мужики вони самі все вирішують. І не ховаються за бабськими сідницями. Ну все, ти бачиш, я зайнятий йди. Щоб ти знав, кажуть за спідницями. Ну, тобі відніше. Угу. Тим часом Максим повертається до зруйнованого приміщення, де стоїть привид Богдана. Я ж тобі минуло разу все сказав. Що ще ти хочеш? Хочу знати, що тебе тут тримає. Батько прокляття. Він думає, що я зрадник. І більш того, всі так думають. Це неправда. А якщо так, то Гала підставили свої ж. Я все знаю. Ти не зрадник, ти наш. що На ти мені брешеш? Я тобі все розказав, мені немає чого додати. Ти щось сказав про Гала? Це хто? Привіт, Привіт. – Це мені лати. Ага. Дякую. Що за терміновість? І чого по телефону не можна? Ой. У мене така пікантна ситуація. Пам'ятаєш, ти казала, що Лінка свого колишнього від мобілізації відмазала. Як? Та як Як завжди, через ліжку? Та ладно. Ну, прийшла Лінки на модімці Угу. Вони розлучені, але її тут прям ой, моє забирають з дітей, ну і все таке. Коротше, пару днів у них був прям новий медовий місяць. Не трахалися з передиху. Ну і в Ленка затримка. Вона тест робить, показує, що вагітна. А в неї так вже двоє дітей, а це третя. Ну, бігом по довідку і в ТЦК. І все, в угу. ну, тут приходить. У мене просто трошки інакша ситуація. Е, тут вісрочка постійна, а мені ну, тижня з головою. Так і тут, так. Через місяць лінки знов діла жіночі почалися. Виявилося, що то все на нервах. Але місяць Дімка нормально побув вдома. Але Макси, немає дітей, напевно. Ну, Довідку можна зробити і про те, що ти трійна вагітна. Я? Та хоч я. Десять штук баксів, зараз це недорого. Ого. Капітан повертається до зруйнованого будинку. Якщо Богдан не зрадник, але був з ними, то є тільки один варіант. Він працював на розвідку. А якщо він працював на розвідку. Сука, Петрович. Поїхали. Макс та знервований капітан сідають в авто. Незабаром військовий заходить у приміщення без дверей, де за кількома чоловіками біля комп'ютерів стежить кремезний чоловік в камуфляжному кітелі. О, Петрович, привіт. як життя? Це ти як? Я? Я вахір. Петрович, ти бачив, що з Іваном робиться? Телевізор дивлюсь. Ти чому йому про Богдана не сказав? Петрович киває товаришу і вони разом виходять в коридор. Що я можу сказати про Богдана? Не можеш про Богдана? То розкажи про Гала. Звідки ти про Гала знаєш? Від привида. Ти про привида знаєш. Та я до хріна чого знаю. А от свого друга, з яким виріс, виявляється, ні. От як ти міг? Бо я присягу відчизні не давив. І я давав, і Іван давав. Тільки хто для тебе вітчизна, якщо не ми, не міг він сказати, то хоч натякнув би. Натякнути можу. Не тікаю. Мати Богдана, Балканова Катерина, як матір героя ДНР, евакуйована до Росії. І поки ми її не знайдемо, гент-гур Балканова, Богдана Івановича, 1987 року народження, на псевдогал. В заслузі якого не одне наведення на передовій позиції ВСРФ героїчно загиблого в Бучі. Не існує. Угу. Ясно. Капітан Примирливо зірке на Петровича. Як сім'я? Нормально. Петрович повертається до роботи. Капітан йде геть. Угу. День Степан та Оля у кав'ярні. А тебе можуть мобілізувати? Ну, то я просто хвилююся. Не хвилюйся. У мене відсрочка залізе бетон. І яка підстава? Догляд за батьком інвалідом. Він шов, тебе хіба інвалід? Чого ж ти за ним тоді не доглядаєш? Інвалід на всю голову, як нап'ється з сусідом, таке витворяє. Під сімдесят однієрки давно нема, а здоровий кабан. літр самогонки сам вжирає. І нормально тобі користуватися такою підставою? Так а я тут без сили, такий закон. За що воюємо в кінці кінців? За правову державу. Так. Капітан обіймає дружину. Я знала. Я знала, що Богдан них. І мені тепер це ясно. А чого це тобі одному ясно, а більше нікому? Ну, не тільки мені. Є свідок. Який свідок? Стопудовий. Гайда, Поїхали, поговорити з ним. Ну, Якусь хрінь придумали. Вань, ну поїдь. Я благаю тебе. Іван з недовірою коситься на сестру і зятя та підходить до них. Чоловік має глибоко посаджені темні очі та майже повністю сиве волосся. Сестра лагідно торкається його плеча, і він з військовими йде з подвір'я. Незабаром чоловіки заходять у простору кімнату зруйнованого будинку. За ними заходить Максим. Привид Богдана проявляється поряд з ним. Де ваш свідок? Свідок тут. Це привид Богдана. Його душа. Вона мається через неправду. Іван нахмурено обертається до капітана. Що за цирк? Ну, добре, Лариса. Ну, ти ж адекват. Що ви з мене дурня робите? Мене і так дах їде. Ви ж зовсім? же. На, що ти господи привів? Рано ще. Через маму. Але ж не тільки її життям небезпеці, а й його також. Він же ж, доки не достовіриться, що ти не зрадник він не заспокоїться. Богдан. А він же ж, окрім тебе більше нікому не вірить. Я йому все сказав в листі. Що за хрінь? Виставу я у Тополя закінчено. Я пішов. Він писав вам листа. Ти звідки знаєш? Що було в листі? Не суди і перо Галагана. Не суди і перо Галагана. Спогад. Молодий Іван заходить у свій будинок. На порозі понору сидить білявий хлопчик десяти років. Чоловік зупиняється та сідає поруч, обійнявши малого за плечі. Ну, Біля них собака. Ну, що трапилось? Нічого Там всі мене дражніть. Богдан Галаган от пітушара. Це щось нове. Нас з дідом тільки галаганами кликали. І вас дражнили? Так. Малий Богдан зірки на батька. Мати дідува була галаганихою, а її рід ішов від самого Микити Галагана. А Це хто? Розкажи. Козак служив у Хмельницького. А коли їх притисли під Корсунем. Він пішов до ворогів за перебіжчика. Помагати їм пішов? Так. Здав позиції Хмельницького, провів їх безпечними шляхами. Одгад. Ха. І завів їх в засідку. І там їх наші козачки порубали капусту. М? Так він не зрадник. А герой? Так, козаки самі отетеріли від цієї історії після битви. Але ніхто не мав знати таємницю Микити Галагана, окрім Хмеля. І тоді хмель вийшов перед усіма і сказав: браття, невже ви не знали Микиту Галагана? Невже ви кров з ним не проливали? Невже ви повірили в цю зраду? Прокляли товариша, а він вас любив і життя своє віддав за вас? Так що не спіши, не спіши з ненавистю. І не суди, не суди. Батя, він зараз поряд з вами. Привид дорослого Богдана із болом в очах дивиться на Івана. Пробач, пробач, сину. Постать напівпрозорого молодика охоплює блакитне сяйво, і він блискітками розчиняється в повітрі. Видовжений сніп світла відривається від землі та злітає вверх на чорною руїною двоповерхового будинку. Чоловіки виходять з подвір'я. Приводу окупантів з надією дивляться на Макса. Зачекай, допоможи мені. Спитай, що тебе тут тримає? Мене спроси. Мене спроси, а. Ви краще самі себе спитаєте. Хто вас сюди кликав виродки, а? А ти взагалі не придурюйся мертвим? За інформацію полку Ахмат. В ході операції на Київщині без втрат. Живий радуйся! Вечір. Степан заходить в квартиру в Олі. Чутя, ну, ну ви ж декан, ну ви ж можете. Ну Ви самі не розумієте, від кого ви відмовляєтесь. Він вам таких сенсацій там не робить на історичному. Вважайте, золоту полоботка вживає. Офіка футляр з обручкою. Я зараз передзвоню. Вона обертається до Степана. Ти чого? Максим тим часом сидить у порожньому коридорі ТЦК. Виходить капітан. Ну, Костюк. Ти щось забув? Ви ж мені повістку на велика забули виписати. Єдине прохання. Через тиждень, бо мені деякі невідкладні справи так, треба закінчити. Так, Кустюк, яка повістка? Давай забудь, мандруй додому. Послухайте, я ж вам допомагав не для того, щоб ви мене відмазували. Ти потрібен іншим людям. Ти у нас унікальна людина Х там чи що. Ну, я ж про це й кажу. Ну хто ж, окрім мене, ще з нечистою силою боротись буде? А? Оформлюйте мене, як годиться. Так, ну біси мене, яке оформлення? Ти хворий. Здоровий. Та я сам бачив, як ти від задухи чуть не помер. Ти вон зараз не притомниш. Та це в мене тимчасово. Ти псих, ти привидів бачиш. Ну, а хто ще? Хто ще про це знає? Я. Але що мені про це розказувати? Любий психіатр подивився, ти сам на себе в зеркало дивив? дивився? Дивився. Дивився нормальний, такий собі рядовий запасу. Ну добре, щоб далеко не ходити. Аркадій Іванович, вибачте, що так пізно у вас знайдеться для мене одна хвилинка. Будь ласка. У кабінеті знайомий психіатр. О -о -о. Вітаю вас, Серепіон Калістратович. А мені саме до цього. За місцем реєстрації. Кінець десятої серії Титри